Доброго дня! Мене звати Станіслав, я керівник відділу продажів житлового комплексу ParkVille. Напевно, ви вже впізнали це місце. Я біля найвідомішої велодоріжці в Харкові, в районі Лісопарку. Саме тут та саме зараз будується найсучасніший комплекс в Харкові, п'ятизірковий парковий житловий комплекс клубного типу ParkVille. 8 гектар лісопаркової зони на головній вулиці міста з інфраструктурою п'ятизіркового готелю та комфортним сусідством як всередині, так і за межами комплексу. Повністю зачинена тільки для резидентів територія з професійною охороною та розумною системою відеоспостереження з функцією розпізнавання осіб, чисте повітря, спортивна оздоровча інфраструктура на території всього комплексу та щоденні прогулянки власним парком. Преміальний п'ятизірковий сервіс з повним супроводом 24 години на добу та 7 днів на тиждень. Головною цінністю ParkVille є відношення інвесторів до свого проекту, де на першому місці стоїть ідея, а вже потім бізнес-амбіції. Це точно не черговий житловий комплекс у нашому місті. ParkVille повинен стати прикладом новітньої забудови з європейськими стандартами. Ми надихалися кращими житловими комплексами Європи, тому комфорт та безпека наших резидентів – головний пріоритет. Підписуйся на наші соціальні мережі та стань частиною сім'ї ParkVille.